Далі резонансна річ. Я думаю, що хто слідкує за новинами, знає. ЦПК подав заяву до НАБУ щодо дій Умерова. І формулювання наступне: за статтею зловживання владою або службовим становищем. Іде мова про те, що за даними центру, міністр оборони відмовився виконувати рішення наглядової ради Агенції оборонних закупівель щодо продовження контракту з директором Мариною Безруковою ще на рік. Також Умєров звільнив двох членів наглядової ради, які за це рішення проголосували: Тараса Чмута і Юрія Джигиря. Інші члени незалежні проголосували проти. Ну а ЦПК цитує, що статутом АОЗ передбачено створення наглядової ради, тобто в Міноборони як органу управління відсутні повноваження на непродовження контракту з чинною керівницею АОЗ. Відповідно до пункту 7 частини 1 статті 11-4 закону про управління об'єктами державної власності, така виключна компетенція належить наглядовій раді. Слідкуємо, тому що вже несеться, несеться дуже страшно. Я теж заявляв раніше, що те, як поводиться, те, як веде себе, те, як виконує свої повноваження міністр оборони Умєров, є неприйнятним. І йому точно треба писати заяву на звільнення. Більш того, ми розуміємо, що зараз повідомлення прийшло, що Агенція оборонних закупівель далі працює під керівництвом Безрукової, тому що фактично повноваження подовжувати чи розривати діючий контракт директора має виключно наглядова рада. Тобто конфлікт наростає, що ви могли зрозуміти. Ну і голова комітету антикорупційної політики Верховної Ради України Анастасія Радіна сьогодні теж заявила, що Рустем Умєров повинен подати на заяву про відставку. Вона сказала, що такі дії руйнують реформу оборонних закупівель і означають ручне втручання в закупівельні процеси. Дивимося, дивимося, тому що підстави насправді, я вважаю, є, але побачимо, як буде реагувати сам міністр Умєров, Офіс президента, президент.